Привіт, друзі! Оговтуємося після пекельної ночі. Київ сьогодні зазнав одну із найбільших атак. Більше ніж 170 дронів і приблизно 15 ракет. Зараз я їду на місце події, на місце прильоту. Якщо чесно, це найскладніші для мене зйомки, тому що там доведеться побачити дуже багато болю. Мені здається, що ось вона, ця будівля. О Боже. Я так розумію, що цей чоловік, його врятували, він був просто в шльопках. І зараз йому принесли якесь взуття, він взувається. Я бачила, що ви перевзувалися. Ви розкажіть, ви просто виходили, ну, вас рятували як?
Ні, жіночка принесла.
А ви були в капцях, так? А чому?
Вискакував?
Ви самі вибиралися?
Так.
Так, подивіться, це уламки. Вони перелетіли через дорогу і навіть ось тут лежать. Жах. Зараз почався момент тиші. Він потрібен для того, аби рятувальники змогли почути, якщо хтось під завалами буде кликати на допомогу. Це людина, да? Оце в рожевому.
Що?
Да, мені здається, що це людина в рожевому.
Ну, це людина накрита зафіксованою такими дешевою покрівкою. Питання жива чи ні.
Зараз ми підійшли до місця, де рятувальники розбирають завали. І наразі з-під уламків вони намагаються дістати людину. Я навіть не уявляю, що відчувають ці люди, рятувальники, коли роблять свою роботу.
Боже, я сподівалася, що там жива людина. Сюди влучила стратегічна крилата ракета «Повітря-Земля Х-101». У Міністерстві внутрішніх справ розповіли, вона повністю зруйнувала під'їзд і зайшла настільки глибоко, що зруйнувала бетонні перекриття в підвал. Рятувальники на місці трагедії і злочину росіян працюють приблизно від 4 ранку. На наших очах вони дістали з-під завалів тіло загиблого. Наразі пошукові роботи тривають, а 18 червня у Києві оголосили днем жалоби.
О 4 ранку, коли це сталося, був.
Ви спали чи ви ховалися?
Ні, я у сховище не пішов. І вже був після 3-ї години була якась перерва. І тихо було, люди почали повертатися у свої квартири. І о 4-й знов почалося, і прилетіла ракета.
А дуже швидко, ну, як це взагалі було? Ви щось почули, щось побачили?
Ну, я чув свист, стояв біля вікна, і в мене вікно вдарило. Ну, я відлетів.
А із якого ви під'їзду?
Я з 6-го під'їзду, а склався 7-й під'їзд. Ну, мабуть, будуть новий дом ставити, тому що я не знаю, як його ремонтувати. Був шок. Потім Мати була в іншій кімнаті. І я пішов до матері. От, ну, слава Богу, вона не дуже постраждала. Почали збирати якісь речі, документи. Ось, ну, потім вийшли. Прийшли за нами рятівники, тому що там двері усі були відкриті. Взривною хвилею їх відкрили. І там скло було, уламки, і трудно було зверху зійти.
Ви самі змогли вибратися чи вам допомогли?
Ні, сама якось сама виповзла
З-під уламків.
з-під уламків.
Сильно злякалися.
Дуже в шоці, просто була в шоці і не знала, що робити. От за що все у склі, у пилі, у мелких и крупных стекол. Все, все, все везде, и двери повыламывала, и входные, и между комнат.
Біля ось цих наметів зібралися люди, і вони дають показання, що саме з ними сталося, що вони бачили. І майже всі вони чекають на той момент, коли кому є куди повертатися, на той момент, коли вони зможуть зайти додому і взяти хоча б якісь речі. Звичайно, що ночувати в цій будівлі сьогодні ніхто не зможе. Я питала у людей, що ж вони робитимуть. Хтось поїде до родичів, хтось сподівається на допомогу держави. І я зараз бачу навіть дуже багато людей просто в домашньому одязі. Вони рятувалися і, звичайно, що не встигали ані перевдягтися, ані взутися, тому що першочергово було врятуватися і вийти з аварійної будівлі. Я дивлюся, що ви в домашньому одязі.
Да, так як вийшли, отак і стоїмо. В 4 години ранку зразу були шахеди, летіли, а потім в 4 години ранку взрыв, в квартирі все затряслося, посипалася штукатурка, вибилися вікна, двері вхідні заклинило, міжкомнатні порозбивало, все повибивало з замків. І все, вийшли, потім відкрили нас рятівники этим молотком там чи сокиркою якоюсь.
Ви не могли самі вийти?
Ні, ні, двері заклинило. Ну, ми, виходить, це де повністю розруйнувалося сьоме парадне, а ми з п'ятого парадного.
Через одне парадне, виходить.
Було, ви бачили це?
Вікна повибивалися всі до одного, повилітали аж на кроваті. Ми були з чоловіком в коридорі, виходить, і вони вилетіли все. Все, що могло, знесло взривною волною, і вазончики, і там каструлька, чашечки, все, що стояло, все було на полу.
Ви будете чекати, поки зможуть вас пустити?
Ну да, звісно, на роботу треба йти працювати, а що остається робити? Працювати то треба, за що?
Сьогодні?
<laughs> Ні, завтра. Сьогодні на роботу не пішла. Завтра.
Оце ви з характером. А як?
У мене два сина воюють з перших днів. Так що теж дзвонять, і один зараз в Краматорський, хоча пройшов і Бахмут, і Покровськ, зараз в даний час в Краматорський, другий в Харкові.
І ж дзвонять вам, питають, як ви?
Ну, сьогодні, звісно, цілу ніч.
Що кажуть?
А що кажуть? Теж переживають. І ми за них переживаємо, а вони за нас переживають.
У них, напевно, шок. Вони зараз там, на лінії бойового зіткнення, а тут у вас оце таке сталося.
Да. Да. У мене менше, мабуть, з квітня місяця. На нулю. Всі 3 роки на нулю. Все понімаю. Ну, в нас тут ось шок, а як вони там бідні, 3 роки вже, я ж кажу, що вже этот. Я не можу навіть представити цього. І кожен день молюся тому Богу, щоб все було добре. Я ж кажу, у нас тут, вибачте за вираження, один дом, а там все.
Пішли. Заходьте.
Двері зачиняти?
Та вони не зачиняються.
А. Добрий день. Добрий день.
Ася, це кореспонденти зараз трохи познімають.
Розкажіть, покажіть.
Дивіться, що зробили рашисти.
Добрий день. Добрий день.
Жах. Просто жах.
Чотирьохкімнатна квартира була.
Де ви були на момент вибуху?
Ми були в укритті.
Це вас врятувало, напевно.
Да, це всі були в укритті. Це сталося таке. Поначалу шахед був, а тоді балістика. В будівлю дуже гучно було. Ну, ви ж самі бачите, що. Можете тут подивитися.
Да, все воно.
Ми зараз прийдемо до вас.
Це ще кімната. Двері як. Були двері і нема двері. І ось стінку, тріщина, да. Як вам сказати? Наче 2 хвилини. Такий свіст і приліт. І все.
Що після цього ви робили?
Після цього ми ще були в укриттях. Тому що ще після цього шахеди літали.
Довго були в укритті ще?
Довго, до кінця.
Це десь о 4 ранку сталося?
Да, це в 4 ранку сталося, а відбій був вже десь у 6, да.
У 6 десь. І оце ви після відбою прийшли?
Да, прийшли.
Опишіть, як, що ви побачили, коли вийшли з укриття?
Ну, жах побачили. Розруйнований будинок наполовину. Мені співчуття тим людям, які там втратили рідних, співчуття їм.